Привіт, Україно! На мій погляд, трошки дивно, але російські високопосадовці дійсно вважають, що вони воюють з нацистами і націоналістичними батальйонами. Це якась сюрреальна історія, яку вони самі собі придумали. Вони таким чином виправдовують свої агресивні, по суті, терористичні дії в Україні, і вони досі не розуміють, що це взагалі не продається. Не продається ніде, крім самої Росії, яку вони відключили від будь-якої інформаційної зони. Тобто з глобального інформаційного простору вони самі себе виключили, самі себе загнали в пастку придуманої історії і самі з собою воюють. Тобто воюють, вбивають наших людей, а воюють зі своїми страхами, страхами, які в них є. Тому е, давайте щиро. Ми з ними воюємо за правду, за те, що світ зовсім інакший, за те, що російської правди не існує, за те, що ніяких нацистів, крім самої Російської Федерації, яка використовує, ну, дійсно просто фантастично погані технології, немає. Тому Україна перемагає по всіх фронтах. Україну підтримує глобальний світ, Україну підтримує цивілізація і Україна сама мобілізована.